В неньки нашої України, у великої сім'ї нині свято, іменини, день народження її. 30 літ уже минуло, як зійшла нова зоря, і у світі засіяла ти, Вкраїнонька моя. Хто по нас лиш не топтався? Хани, шляхта, татарва, турки їхні, яничари і фашистська орда. Вистояла, не зігнулась в боротьбі жорстокій. Та біда нова прийшла, сниться нам лиш спокій. Взялась тепер за Вкраїну та, що звалась нам сестра. Ви, звичайно, здогадались, це сусідонька, Москва. Скільки яду, скільки злості і цинізму у Москви. Як посміла Україна в вільне плавання піти? І недругів своїх ще досить, все інтриги тут плетуть, сподіваються, що, може, наші все-таки прийдуть. Не надійтеся, не прийдуть, годі вам уже страждать. Краще думаймо, як разом нам країну підіймать. Життя у нас не повна чаша, але ми віримо у те, що Україна рідна наша усі ці біди відмете, і буде наш народ багатий, і недалеко вже той час. Ну а сьогодні з гарним святом я щиро всіх вітаю вас!